Переробили на українську систему газовий балон, тому що тут стоїть газове опалення, газове вебасто, можна так сказати. Зараз його підключимо на нову систему і все буде добре. Систему газу боюсь, але вже воно горить. О! Ха-ха-ха! Горить, працює, все дує. Так що діло буде. Був ранок з вебасто, <laughs> вебасто було на газу. Ну, систему прийшлось перероблювати на українську трошечки. От, але все є в магазах, все купили, все під'єднали, витащили різні перехіднички, підключали. Саме було страшне то його підпалювати. Але воно все якось запрацювало, слава Богу. Так що буде в цьому медпункті і зимою тепло хлопцям працювати.